Їй богу, який жах. Так, Krups E A вісімдесят дев'ять. Ось така краса. Дивіться. Якась вона дуже мутна, грязна. Зараз будемо розбиратись. А людинка принесла, каже, б'є постійно помилку. Зараз вимкнула, не дає. Але... А тут всередині дивимось далі. Просто капець. Подивіться, яка благородна пліснява. Це просто жесть. Ще й там були колись таргани. Краса. А люди почистили лимонною кислотою, що не можна робити в жодному разі з будь-якою кавоваркою. Розбираємось далі. Дивіться, ось так дренажка, в яку скидаються кава суха, просто забилась насквозь. А трошки ми розбудили тут одного товариша. Перевіркою. Ку-ку! Йопте. Їй богу, який жах. Привіт, привіт, да, друже. Капець. Ну і що ж, трошки ми підрозібрали, зараз це все вимиємо. Приведемо до ладу, переберемо все і будемо разом з вами тестувати.